Погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг. А вона сама ходить чи сама ходить? <кхи> якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Но вони всі закрились, вони всі казалися непопулярні. Тобто, це знаєш, та сама історія про а чого ти так наряжаєшся, що ти так. Це я для себе наряжаюсь, мені подобається, це я про пацану і про дівчат одночасно зараз кажу. Але я за собою замітив, як я вдома ходжу. Я вдома ходжу в таких віщ, віщах, які мені не шкода. На вулицю на я виходжу вже в речах, щоб там комусь сподобатися і так далі. Я це абсолютно добре розумію, бо так влаштований соціум і по падежки. І от є кліше, да? що я адвайс красиво, чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є якісь кліше, що туди ходять на сйом. Ну, давай почесно. Ну, я не знаю, ти от скільки раз бував в клубі, ну, от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях, ну, 80% людей, ну, щось якась історія плюс-мінус відбувається. Ну, ну, це понятно. Тому, не знаю, мені... Це люди мають особисто домовитися. Якщо їм норм, віддільно типу, ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей не вміняємо, де постоянне знасілення буває, і підкидують щось там а, а, в алкоголі і так далі, на жаль, ну, такого багато буває, ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своєму партнеру, це, це, це в двох порядках це стосується поним? не тільки дівчат, це й чоловіків стосується. Типу, що дівчина що спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча дієвок, алкоголю і так далі. Ну, мені здається, так собі історія. Це або разом тусуватися, або не знаю, потусуватися і розайтися. Все.